З лижних перегонів.
Вітаємо всіх тернополян та гостей міста. Ну що ж, продовжуємо наше свято. Є у нашого народу чудові традиції: колядки, щедрівки і вечорниці.
Через які ми віддаємо шану минулому, беручи все найкраще у сьогодення. А на вечорницях ми відроджуємо усе найліпше, що було колись: пісню, мову і історію.
Пора вечорниць – це довгі зимові вечори. Збирались у когось на хаті, кожен брав з собою якусь роботу, де пряли, вишивали, плели кошики і інші предмети домашнього вжитку. А ще пригощали.
А ще на вечорницях жартували, співали і танцювали, а скільки тут можна було почути розповідей різних. Тож давайте завітаємо до однієї з тернопільських світлиць на особливі вечорниці, на яких ми згадаємо усі свята, які подарувала нам красуня зима.
Тож заходьте в нашу хату, превелику, пребагату, де від зірниці до зірниці відбудуться вечорниці.
А на наших вечорницях хто сумний, розвеселиться, співи, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці. Тож просимо до світлиці на веселі, на бадьорі, особливі вечорниці. О, а ось і господиня чекає на гостей. Приходьте, приходьте до неї на вечорниці, жартуйте або комплімент подаруйте молодиці. Так так, щоб не бачив її чоловік. Жартуйте сьогодні, жартуйте навік. Хай спогадом лине сьогодні минуле, веселе, щасливе, корисне і буле.
Ой, гості до мене до хати йдуть. Добрий день, дівчатонька.
Будьте здорові! Чули, що у цій гарній хаті вечорниці будемо гуляти. А чи гарні вечорниці у нас у Тернопіллі?
Так, дівчата, будуть і вечорниці, і забави, і народне гуляння. Тому прошу вас до хати.